Вітаю! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, як зробити подарунок або на продаж композицію із зефіру і як її презентувати. Але все буде поступово, тому раджу додивитися до кінця. І не забувайте про лайки, коментарі, підписки, як зазвичай. Беремо, знаходимо ось таку крафтову або будь-яку формочку, яка придатна до продуктів. Я знайшла ось таку, вона продається в Епіцентрі, вона зовсім недорога. І її можна взагалі нічим не застилати, але я донышко застелила пергаментом. Тепер я замішую зефір. А у мене я сюди хочу зефір на полуниці по класичній технології, і внутрь, всередину я хочу положити свіжу малинку. Ось таку. Побачимо, що вийде. А вийде чудово. Я набрала зефірчик просто в мішечок, обрізала носик і починаю усаджувати наш зефір. Так, зробили один слой і тепер висаджуємо нашу малинку. Робимо такий простір, щоб повністю заповнилось малинкою. Тут жовтенький треба. Щоб заповнилось зефірчиком. Так. Можемо ще трошечки. І остаточно закриваємо нашу форму.
Підрівнюємо. Зараз я ще, мабуть, додам, щоб воно було рівненько. Добрала трошки зефіру і хочу закрити його ось так повністю. Красиво. Все. Залишаємо на стабілізацію. Так, і в нашу коробочку я вирішила зробити магнолії. Нагадаю, як ми робимо. Беремо насадку прямо троянда, робимо серединку. Тепер викладаємо три пелюсточки, як на тюльпанчик в ручному вигляді. І тепер ми ось тут далі, продовжуючи від серединки, викладаємо наші пелюсточки далі. Ось таким чином. Ну, тут можна ще додати одну. Все, воля. І поїхали робити наші магнолії. Все швидко, нічого важкого. Зефірчик у мене по класичній технології на полунички. Дивіться. Одразу ми профарблюємо низ наших квіточок фіолетовим. Ну, у мене будуть фіолетові магнолії кольором. Ось таким чином. Так, профарбували. Центр у нас біленький. Ну, хочете, можна трошечки, ну, я думаю, десь кой-де можна. Ну, це вже ви дивіться, як вам хочеться. О, краса. І я вирішила одразу зробити листочки. Я взяла ось такий неон грін і ось такий темно-зелений колір, змішала їх в мішечку, як завжди.
Перемішую, ось такий колір у мене виходить. Мені подобається. Я хочу такий ніжний-ніжний, зелененький, не темний, а ні, тому що квіти, ну, такі тендітні, і мені хочеться цей колір листочків більш тендітний. Так, відрізаю. Хоча можна тут і не переміщати в новий мішечок. Роблю будиночком, як завжди. Так, перевіряю. Зараз я перевірю, як у нас виходить маса. Чудово. І тепер роблю наші листочки. Зараз ще ось таким чином. Дивіться. Ну, як на мене, чудово. Я думаю, ну, можна три. Давайте зробимо три пелюсточки. О. І ось так роблю наші листочки нашим. Звісно, вони там не такі в реалії, але я гадаю, що так буде краще. Тому що все неможливо зробити так, як в природі. Тому що все ж таки це зефір. І повинно бути не тільки схоже, а ще й красиво. Тому що, ну, такі листочки, як у магнолії, ну, буде дуже якось не так. Дивіться, як красиво. Все, робимо всі квіти з листочками. Залишаємо на стабілізацію і будемо формувати нашу коробочку подарунок. Тортик. Торт, зефірний торт подарунок. Наші квіти трошки стабілізувалися, і я хочу їх трошечки опудрити, не дуже сильно, десь підправити. Нагадаю, хто вперше дивиться наші відео, мої відео, пудра у мене 50 на 50, цукрова пудра з кукурудзяним крохмалем. І ось так опудрюємо і убираємо на підложечку. Знімаємо зі шпажки, припудрюємо низ, стряхуємо лишнє.
Убираємо всю цю пудру. Серединку я навіть, ну, можна трошки опудрити, але я не буду. Далі ось тут піджимаємо все, що нам не подобається, десь вилізло, і знімаємо зі шпажечки. Ось так. Дивіться, шпажечки сухі, якщо ви надовго не залишаєте ваші квіти на шпажці. Якщо ви залишите на добу або там годин 12, тоді вам буде важко їх зняти, вони будуть зніматися разом з зефіром. Зефір налипне на шпажку, і тоді буде важко. І ось так піджимаємо, прижимаємо. Дивіться, все чудово, все добре. О, краса. І так йдемо по всім квітам. Ну що, збираємо наш тортик. У мене це вже підзастигло, тому я хочу зробити трошки, положити свіженького для того, щоб приклеювались наші квіти. Ось так викладаю тоненький слой, ну так я вирішила. Зараз побачимо, як воно буде триматися. Можливо, потрібно буде трошки більше на квітку. Хоча я думаю, що чудово. І ось так вкладаю, ставлю наші квіти. Вау! Ну, як на мене, тільки треба, мабуть, з краю починати. У нас зараз зефір буде як клей. Це ж тортик. О, і я ось тут підправляю, щоб вони трималися. Так. Далі ми будемо прикрашати, ви побачите, яка це краса буде. Так, ось тут мені потрібен маленький. Єсть. Так. Надо єдине, що считати кількість наших квіточок.
Дивіться, яка краса! Боже, це щось неймовірне. По-перше, дуже просто, дуже швидко. Клієнт потім, коли розпакує, ось тут він візьме, та що ж таке, візьме ось тут і розірве. Я буду попереджувати, щоб вони розривали це все. І що це у нас зі світлом? І буде торт. Вони можуть квіточки їсти хоч так, хоч так, а там зефірний тортик з ягодками. Ну що, оставляємо на стабілізацію і потім будемо прикрашати. Точніше, упаковувати. Приступаємо до створення краси нашого букету-тортика. Що я хочу зробити? Для початку я хочу зробити ось такий обідочок <clears throat> для того, щоб захистити наш зефірчик від зовнішнього середовища тіш'ю, можна пергаментом. Ну, це буде, на мій погляд, більш делікатно. Тому, чому я не роблю раніше в коробці? Тому що я не знаю, яка висота буде моїх квітів. Я можу зробити такі, я можу зробити такі, тому я краще зроблю потім. Але тепер мені потрібно приблизно виміряти висоту, яку я хочу, щоб була, захищала мій зефірчик. Ось я оприділила цю висоту. Це половина листа тіш'ю, і я його поділила на три частини. Ну, ось приблизно така і виходить у нас такі листи. Це вже буде залежати, <clears throat> тому що вони бувають різні. Тут теж коробочки є різні висоти, квіти різної висоти, тому це потрібно дивитися індивідуально, як вам буде краще, який букетик зробите ви. Тому ось так я роблю, ножем відрізаю, ой, щоб це було рівненько.
І все. Тепер я беру двосторонній скотч, відмотую, але я не відрізаю. Для того, що я буду робити кусочками, тому що так мені буде зручніше. Тут уже у нас клейка сторона, тому ось таким чином я починаю вкладати нашу заготовочку гармошечкою. В хаотичному порядку і пішла, пішла, пішла. Тому що зверху у нас ще буде там одмотала. Так, все відрізаємо. Ось така лента у нас вийшла. Так, і тепер приблизно я беру, де мені краще? Ну, краще було б за низ. І ось так хочу його приклеїти. Відкриваю з цієї сторони наш двосторонній скотч. Тому що я не хочу дуже-дуже таку гармошку. Ви вже дивіться, як вам хочеться. Можна зробити дуже густу гармошку, можна меншу. І ось так. Зараз я до вас придвину. Приклеюю нашу гармошечку. О, дивіться. Уже ж чудово. У мене тут була заготовочка, її недостатньо буде. Тоді я зроблю ще одну таку величеньку. Так, я зробила ще одну таку гармошечку. Відклеюємо нашу другу половинку двостороннього скотча і приклеїмо далі. О, дивіться, вже ось навіть так вже можна зав'язати ленточку і все. Ось вам подарунок. Але я не хочу зупинятися на цьому. Я хочу ще більше. Так, що я придумала? Є така тканюшка, фатін або сіточка. Я спеціально взяла, щоб вам було видно, бо в мене стіл білий, її не видно. Ось, бачите, така тонесенька-тонесенька сіточка. Вона продається. Одна із підписниць, і ми в телеграм-каналі спілкуємось, я їй трошечки допомогла, і вона мені прислала ось такий фатінчик. І в мене одразу виникла ідея, як його можна використовувати. Дуже цікаво. Хоча це можна і не робити, це вже ви дивіться самі. Ось, дивіться, я зробила все те ж саме, що і з тіш'ю, на двосторонній скотч я зробила ось так в дві сторони і хочу зробити ось таку штучку. Це можна не робити, це по бажанню, по тому, як ви бачите цей тортик. Можна взагалі ще одним слоєм зробити тішу якогось іншого кольору, біленького, наприклад, і теж буде все супер. Ну, але я вирішила зробити так. Знову ж таки, це по бажанню. Як зробити? Все те ж саме, як і з тіш'ю. Беремо двосторонній скотч, відмотуємо. Ой. І тепер я десь на краю, так, воно буде з одної сторони, але ж я потім все одно буду ленточку туди наклеювати, ой, прив'язувати, і вона підіжметься, і я її розрівняю так, як мені потрібно. Ну що, приклею останню. Її зараз взагалі не видно. Так. Беремо ленточку. Взяла ленточку в колір наших квітів. Так. І зав'язуємо. Тут, де потрібно, ми підправляємо. Зараз зав'яжемо, потім все підправимо. Фінішна пряма. Я взяла ось таку акваріумну коробку. І тепер ставлю сюди наш торт. О, дивіться, закриваю. Я навіть не стала скотчем внизу прикріплювати, тому що, ну, навіщо? Вона якраз сюди стала те, що потрібно. Все я зав'язую ленточкою. Вуаля! Ось таку коробочку ми з вами зробили. Ну, здається, мені вона просто чудова, красива, смачно буде. Ну що, на сьогодні все. Робіть, творіть, нічого важкого, імпровізуйте. А на сьогодні прощаюсь. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!